І знову до важливого. В Збройних силах України дуже схвально зустріли новину про зміни в управлінні військами. Для тих, хто не в курсі, я нагадаю, що тепер сили оборони будуть воювати не батальйонно-тактичними групами, а корпусами. Що це означає на практиці? Дивіться далі в сюжеті.
Українська армія на шляху до масштабних змін. Концепцію реформування збройних сил анонсував президент Володимир Зеленський спільно з Генштабом.
Головком доповів щодо модернізації нашої армії. Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів.
Збройні сили України потребували реформування, насамперед реформування структури. Від початку повномасштабної агресії досі Збройні сили України жили за структурою мирного часу.
Суть нововведень полягає в тому, що відтепер в Зе Ес У основною структурною одиницею стане корпус. Це формування, яке складається з кількох бригад або дивізій. Корпуси виконуватимуть завдання на конкретних напрямках. Вони замінять батальйонно-бригадну структуру, за якою будувалося українське військо донині. Залежно від ситуації на фронті формувалися оперативно-тактичні управління, скорочено ОТУ, які своєю чергою підпорядковувалися оперативно-стратегічному угруповуванню, скорочено ОСУ.
Була система бригад. Ці бригади е, під час бойових дій переводились в підпорядкування тимчасових формувань ОСУВів і ОТУВів. Чому вони неефективні? Тому що там немає єдиного офіцерського складу, злагодженого офіцерського складу.
Ще у дві тисячі двадцять другому році кожна бригада в повному складі відповідала за окрему ділянку фронту. Наприклад, сімдесят друга окрема механізована воювала лише на Київщині. Комунікація та злагодження всередині бригади були чітко налагоджені. Втім, з часом батальйони сімдесят другої почали кидати на різні напрямки у підпорядкування інших бригад. Втім, сімдесят друга не єдина зазнала таких змін.
На сьогоднішній день важко знайти на фронті бригаду, яка не воює приданими підрозділами у вигляді рот та батальйонів, що часто призводить до суттєвого погіршення взаємодії, упередженого ставлення та застосування підрозділів не за призначенням, втрати управління, невиправданих втрат серед особового складу, яких можна було б запобігти, в результаті невиконання поставлених бойових завдань.
Складно управляти такими з різних оперативних командувань, коли бригада е, знаходиться структурно в одному оперативному командуванні, її якісь частини підрозділи знаходяться в іншому.
До того ж, керівництво ОСУ та ОТУ змінювалося кожних три місяці, і це теж не сприяло ефективному управлінню. Військові фахівці кажуть, що корпусна система не нова для української армії. В Зе Ес У вже функціонували п'ять корпусів. Щоправда, вони не брали участь у бойових діях, а займались організацією нових бригад. Відтепер корпуси формуватимуться саме на лінії фронту та нестимуть відповідальність за окремі ділянки.
Корпус, і він незалежно, де би він знаходився, він буде здійснювати внутрішнє управління всіма своїми підрозділами автономно. Тобто, якщо от, оту, по суті, прив'язані до конкретного напрямку, то корпус, він здійснює управління не відносно там якихось напрямків, а він відносно свого знаходження і перебування.
На структурні зміни Збройних сил одразу відреагували у війську.
Нарешті командування на офіційному рівні визнало перевагу певних підрозділів і дала такий собі умовний карт-бланш, щоб підтягувати слабші підрозділи. Перехід на корпуси в українській армії – рішення, яке вже дуже давно назріло.
У Генштабі кажуть, що перехід на корпусну систему готувався протягом останнього року. За цей час бригади у корпусах проходили бойове злагодження. За прогнозами експертів, сили оборони можуть сформувати до двадцяти корпусів на базі найефективніших бригад на ділянках фронту загальною протяжністю тисяча двісті кілометрів. У кожному корпусі має бути до п'яти механізованих бригад, власна артилерія, танки, розвідувальний полк або батальйон та окремі підрозділи бойового та тилового забезпечення.